Усім привіт! Мене звати Олеся Борейко, я журналістка Nikcenter, і це блог «У центрі уваги». Подорожі світом, відпочинок на Балі, коштовні ювелірні прикраси та брендові речі за десятки, а подекуди і сотні тисяч гривень.
Я считаю, что мне вообще очень вот такая жизнь идет.
Думаєте, так виглядає інстаграм популярного блогера? Все це демонструє у своїх соцмережах дружина миколаївського чиновника. Чиновника, призначеного відповідальним за відбудову міста. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал та залишайте коментарі. Нещодавно у Берліні пройшов форум із відбудови України. У складі делегації, яка приїхала просити у міжнародних партнерів кошти на відновлення Миколаєва, був віце-мер Сергій Коренєв. З 2021 року він один із фігурантів у справі Соборної площі. Наразі чиновника та інших фігурантів обвинувачують у заволодінні майже 27 мільйонами гривень під час реконструкції площі. Офіційні декларації Сергія Коренєва нічим особливим не вирізняються. Проте ми звернули увагу на інстаграм його дружини Юлії. Саме за ним можна побачити реальний спосіб життя родини. Від початку повномасштабного вторгнення дружина Сергія Коренєва, судячи із її соцмереж, відвідала щонайменше 11 країн світу – Францію, Італію, Кіпр, Танзанію та інші. Серед останніх її подорожей півторатижнева поїздка на Балі.
Я считаю, что мне вообще очень вот такая жизнь идет. Вот прям мое. Прям очень гармонично. Все эти пейзажи, гольф-поля.
Особливо гармонійно такі пейзажі в інстаграм дружини чиновника виглядають на фоні розрухи внаслідок бойових дій і більш ніж дворічної відсутності води у Миколаєві. У поїздці на Балі Юлію Коренєву супроводжувала і дружина міського голови Олександра Сєнкевича. Там вони, судячи із оприлюдненої інформації, приєдналися до кемпу для підприємців. Публікуючи відео з Індонезії, Юлія Коренєва вчергове похизувалася перед своїми підписниками брендовим шопінгом.
Це я довго чекала пересадки, купила собі трошки подарунків.
На відео можна побачити пакунки Gucci та Victoria's Secret, а поряд із ними сумочку вартістю більше 20 тисяч гривень. Виглядає, що Юлія Коренєва бажає хизуватись відомими світовими брендами, судячи зі світлин у її соцмережах. Серед них Юлія Коренєва засвітила сумку від Miu Miu. Якщо це оригінал, то за оцінками журналу Vogue ця сумка є однією з наймодніших у 2024 році. Така деталь гардеробу мала обійтися родині чиновника у більш ніж 150 тисяч гривень. Це майже вдвічі більше, ніж Юлія Коренєва офіційно заробила за весь 23-й рік і становить понад 10% від всього річного доходу родини. Десь стільки ж загалом можуть коштувати брендові окуляри від Saint Laurent, пара взуття італійського бренду Jil Sander, годинник, сережки та ще одна сумочка Gucci, якщо вони, звісно, оригінальні.
Та особливої уваги заслуговують коштовності, які Юлія Коренєва демонструє у своїх соцмережах. Зокрема, ми помітили два браслети Cartier та каблучку цього ж бренду. Вартість браслету Love може становити від 4 до 17 тисяч євро. Ціна прикраси залежить від оздоблення діамантами та їхньої кількості, які неможливо оцінити по оприлюднених Коренєвою фото та відео. Вартість браслету цвяха від Cartier може сягати 25 тисяч євро, теж залежно від оздоблення, а каблучки цвяха до 5 тисяч євро. Офіційно Юлія Коренєва працює психологом у Національному університеті кораблебудування та отримує скромну зарплату викладача. Дружина чиновника веде запис на консультації з психології. Підприємницькою діяльністю вона почала займатися лише торік і, судячи з декларації Сергія Коренєва, за півроку заробила від цього трохи більше 15 тисяч гривень. Її чоловік Сергій Коренєв отримує зарплату у міськраді, більше третини із якої торік він витратив на адвоката. Ми спробували дізнатися у Юлії Коренєвої, звідки кошти на такий дорогий шопінг. Ви володієте прикрасами коштовними Cartier, яких немає у декларації вашого чоловіка, і хотіли запитати, чому не задекларували і за які кошти було придбано.
А що я взагалі маю відповідати вам на ці питання?
Ну, ви дружина посадовця.
Це по-перше, а по-друге, а звідки ви взяли, що це оригінал?
Ну, ви відмічаєте нас у своїх публікаціях оригінальну сторінку Cartier.
Я можу все в інстаграмі писати і робити все, що я захочу.
Угу.
До побачення.
У Нацагентстві з питань запобігання корупції пояснюють, що цінне рухоме майно, зокрема й прикраси, потрібно декларувати, якщо їхня вартість перевищує 100 прожиткових мінімумів, понад 300 тисяч гривень. Сергій Коренєв у жодній з декларацій не зазначав ані дорогі прикраси своєї дружини, ані витрати на них. Так само немає згадок і про численні мандрівки Юлії. Судячи з інстаграму, після початку Великої війни більшу частину часу дружина чиновника разом із дітьми проживає у Румунії. Проте про витрати на оренду житла за кордоном у деклараціях її чоловіка також не йдеться. Раніше громадськість вже звертала увагу на те, що Сергій Коренєв не декларує майно, яким користується. Зокрема, у серпні 2021 року, коли НАБУ і САП затримали віцемера і оголосили підозру, він разом з дружиною їхали за кордон на незадекларованому автомобілі «Lexus». Ми звернули увагу, що ця ж автівка з'являється в інстаграм Юлії Коренєвої і в 2023 році. Центр з'ясував, що машина офіційно належить матері Юлії Коренєвої, 65-річній Олені Паршенко. Це Lexus RC 350 2015 року випуску. Таке БУ авто наразі коштує близько мільйона гривень, проте, вочевидь, перебуває у власності родини щонайменше кілька років. Крім «Лексуса», батьки Коренєвої Олена та Петро Паршенки у 2020 році придбали маєток у Миколаєві. Загальна площа їхнього будиночку на узбережжі річки складає більше 500 квадратних метрів. Вартість приватних осель у цьому мікрорайоні із трохи меншою площею сягає 10 мільйонів гривень. Батько Юлії Коренєвої має бізнес – компанію «Софія», що займається діяльністю ресторанів, а також ФОП. Якщо дані аналітичної системи YouControl вірні, то у 2018-2019 роках ТОВ «Софія» не мало достатньо прибутків.
А дохід від ФОП обмежений річним лімітом у майже 8 мільйонів гривень. Чому віцемер Миколаєва не декларує коштовні прикраси дружини, її мандрівки та проживання за кордоном? Про це ми запитали у нього.
Дивіться, вона заробляє самостійно. Я навіть не знаю, що вона має таких прикрас, і в неї дороговартісних таких прикрас,
Угу. Угу. А за кордоном вона ж
які підлягають декларуванню. Все те, що робить моя дружина, вона заробляє на це самостійно.
Угу. Ну, вона просто за минулий рік задекларувала десь близько 80 тисяч гривень доходу офіційно. Тобто в неї є ще якийсь неофіційний дохід.
Дивіться, це питання не до мене. Я не веду спільного господарства зі своєю дружиною, оскільки я з нею не проживаю вже більше ніж 2 роки разом.
Угу. Угу.
І та інформація, яка в мене є, вона вся відображена в декларації.
Дружина одного із топ-чиновників Миколаєва демонструє у своїх соцмережах дорогі покупки та подорожі, про які її чоловік забуває у своїх деклараціях. Такий неприхований спосіб життя сімей посадовців різко дисонує із загальною атмосферою життя у Миколаєві, коли одна сумочка дружини віцемера може коштувати більше трьох місячних зарплат середньостатистичного жителя міста. У той же час Сергій Коренєв у складі делегації їздить на міжнародні форуми, шукаючи у партнерів кошти на відновлення понівеченого російськими обстрілами міста. Чи доречно призначати відповідальним за відбудову фігуранта гучної корупційної справи? Поділіться своєю думкою в коментарях та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати нові відео. Бережіть себе і підтримуйте Сили оборони України.